Привіт! Чи не відчуваєте ви зараз мовчання у своєму серці? Невимовна тривога, важке відчуття бажання здатися, накопичений стрес і нескінченний страх, незрозумілі тріщини в близьких стосунках, ми щодня боремося з такими ворогами в нашому житті. 2000 років тому священик Захарія був примусово підданий мовчанню, коли раптово втратив мову. Але перші слова, які він вигукнув наприкінці свого мовчання, були саме цією хвалою: «Благословен Господь, Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і вчинив відкуплення йому, щоб пам'ятати свій святий заповіт». Луки 1, 68, 72. Ця хвала Захарії не є простою стародавньою піснею. Зміст цього гімну може повністю змінити наше життя сьогодні. Він співає про те, що Бог відвідав нас. Це означає, що Бог не просто спостерігає за нашою самотньою боротьбою здалеку, але активно втрутився в нашу тривогу і стрес. Подібно до того часу римського гніту та відчаю, Бог прийшов, щоб врятувати нас від усіх ворогів нашого життя, стресу, що стискає розум, страху, що краде ніч, розриву стосунків. І це є Ісус Христос. Цей дивовижний факт полягає в тому, що Бог прийшов, пам'ятаючи свій завіт. Бог ніколи не забуває свою обіцянку нам. Хвала Захарії проголошує, що Бог пам'ятав стародавню обіцянку, дану Аврааму. Коли наше життя невизначене і тривожне, незмінна, вірна обіцянка підтримує нас. Наближається Різдво. Різдво вшановує день, коли цей Бог обітниці, прориваючись крізь те саме мовчання, відвідав нас у вигляді найуразливішого немовляти. Вам, втомленому метушливому повсякденному житті, Бог через Ісуса Христа підніс для нас ріг спасіння, тобто могутню силу перемоги. Це спасіння – недалека релігійна історія. Воно перетворює нашу тривогу дорогою на роботу на мир, покриває нескінченні негаразди та рани дому милосердям зцілення і звільняє нас від страху ночей, які доводилося терпіти на самоті. Відвідини Ісуса Христа – це дія Бога, яка проривається крізь усі наші мовчання і проголошує свободу від усього, що нас обмежує. Дорогі друзі, якщо у вашому серці є придушене мовчання, прийміть серцем це відвідання Бога у цей різдвяний сезон, Бога, який звертається до вас і пам'ятає свою обіцянку вам. Нехай чудо цього спасіння сьогодні виникне і у вашому житті.